Парковка – це взагалі ракова пухлина Києва. Да?
Угу.
Тобто, якщо ми заборонимо парковку тут, то і ці ж машини, вони ж не зникнуть, вони вилізуть десь там.
Абсолютно.
Тому якось його систематизувати, е, якось розширити парковку, зробити якісь об'їзди, да, це треба, але це треба вже глобальний план реконструкції.
Ми вчора мали зустріч з Дмитром Беспаловим, який є трафік-експертом, і він вже взяв роботу планування всієї цієї території, щоб те, що ви проговорили, воно стало реальністю.
Угу. Угу.
Бо ми вже їхали, коли вчора ввечері пізно, ми говорили, що в принципі такий комплекс, як фермер, він мав би тоді, двадцять років тому, був запланований з урахуванням того всього, що ви кажете.
Угу.
Ми зараз будемо, звичайно, через одне місце все це переробляти, але спочатку ми хоча б отримаємо якийсь документ рекомендації, потім отримаємо документ рекомендації від вас, потім все покладемо в єдину концепцію, потім нам допоможе поліція просто присутністю своєю все це відпрацьовувати, як зараз зачистили, да, как би.
Угу.
Далі ми розберемося з людьми, що орендують незрозуміло як парковку і не запускають людей на парковку. Тобто це ж вибіркова вся ця історія, ти хороший, я тебе пускаю, ти поганий, я не розумію цього. Або всі їдуть, або якось обмежити грошима, але точно воно має якось працювати. Отже, ви абсолютно праві, має бути план-схема.
Ні, ну торгівля якби на парковці, то це вже теж якась діч, да?